Вітаю вас, друзі, на уроці хімії! Сподіваюсь, ви знаходитесь у відносно безпечному місці і готові слухати нову тему. Сьогодні ми поговоримо про моль. Знаю, що перше спадає вам на думку. Англійською моль – це кріт, маленьке пухнасте звірятко, яке риє нори і псує сади. Або що моль – це комаха, яка може з'явитися в шафі з одягом. Ні, в нашому випадку моль – це величина, яка використовується в хімії та фізиці для підрахунку кількості молекул, атомів або інших крихітних частинок. Ви коли-небудь замислювались над тим, скільки атомів у Всесвіті? Або в вашому тілі, або хоча б піщинці? Вчені хотіли відповісти на це запитання. Але як можна порахувати щось розміром з атом? В тисяча вісімсот одинадцятому році в однієї людини з'явилася думка. Два рівні об'єми газу при однакових температурі й тиску містять одну й ту ж кількість частинок. Цю людину звали Лоренцо Романо Амадео Карло Авогадро. На жаль, для Авогадро більшість учених не сприймали саму ідею про існування атомів, і у нього не було способу довести свою правоту. Не існувало чіткої різниці між молекулами й атомами. Багато вчених сприймали роботу Авогадро як суто гіпотетичні і не надавали їм особливого значення. Але виявилося, що Авогадро мав рацію. В кінці тисяча вісімсот шістдесятих років це було експериментально підтверджено. Але, на жаль, Авогадро помер в тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році. Справа в тому, що кількість частинок навіть у найменш дрібній речовині величезна. Якщо у вас є балон об'ємом двадцять дві цілих чотири десятих літра з будь-яким газом, то при температурі нуль градусів за Цельсієм і тиску в одну атмосферу в ньому міститиметься шістсот два секстильйони частинок, тобто шість з двадцяти трьома нулями частинок газу. В стандартному вигляді це шість цілих дві сотих на десять у двадцять третій степені. Цей приклад не дуже вдалий, оскільки гази займають великий об'єм через велику кінетичну енергію частинок, і це може змусити вас вважати атоми більшими, ніж вони є насправді. Поговоримо краще про молекули води. Якщо налити в склянку вісімнадцять грамів води, е, або, е, об'ємом вісімнадцять мілілітрів, це приблизно три з половиною чайної ложки, ми отримаємо шістсот два секстильйони молекул води. Оскільки Авогадро першому прийшла ця думка, вчені назвали число шість цілих дві сотих на десять у двадцять третій степені на його честь, числом Авогадро. Отже, повернемося до слова моль. Хіміки вживають цей термін для визначення кількості, яка дорівнює шістсот два секстильйони. Ця кількість більш відома як кількість речовини.
Учням не завжди вдається зрозуміти, що ж таке моль, тому що важко уявити, наскільки величезним є один моль або шістсот два секстильйони. Наскільки велике число, що наш мозок, мозок не здатний його уявити. Пам'ятаєте про вісімнадцять мілілітрів води? Це і є один моль. Але наскільки це багато? Як уявити собі шістсот два секстильйони? Можливо, ця аналогія не допоможе. Давайте візьмемо інше. Замінимо кожну молекулу води на пончик. Один моль пончиків покриє всю землю шаром товщиною вісім кілометрів. Не уявляю, де взяти скільки кави. Якщо взяти один моль баскетбольних м'ячів, отримаємо цілу планету розміром з Землю. Тепер, коли ми уявляємо, наскільки великим є моль, з'ясуємо, як його використовувати. Ви можете здивуватися, але хіміки використовують молі так само, як ви використовуєте кілограми, щоб купити виноград, м'ясо або яйця. У магазині ви не, про, не просите сорок три шматочки салямі, а купуєте ковбасу, використовуючи масу. Якщо вам потрібно яйця, ви купуєте дюжину яєць. Е, говорячи дюжину, ви маєте на увазі дванадцять, так? Е, якщо пара – це два, а чортова дюжина – це тринадцять, грос – це дванадцять дюжин або сто сорок чотири. Або пачка е, паперу – п'ятсот аркушів. Так ось, моль насправді те ж саме. Для хіміків моль означає шість цілих дві сотих на десять в двадцять третій степені. Єдина відмінність у тому, що з іншими одиницями ми частіше стикаємося. Давайте зробимо висновки. Кількість речовини – це фізична величина, що визначається числом структурних частинок – атомів, молекул, йонів тощо, які містяться в даній порції речовини. Вона позначається латинською літерою N. Одиницею вимірювання є моль. Один моль – порція речовини, яка містить шість цілих дві сотих на двадцять третій степені атомів, молекул або наявних у її формулі груп атомів чи йонів. Число Авогадро позначається як ен а, шість цілих дві сотих на десять в двадцять третій степені, одиниці вимірювання моль в мінус першій степені. Отже, один моль будь-якої речовини містить ен а частинок, тобто шість цілих дві сотих на десять в двадцять третій степені. Наприклад, один моль міді – це шість цілих дві сотих на десять в двадцять третій степені атомів купруму. Один моль кисню – це шість цілих дві сотих на десять в двадцять третій степені молекул кисню О два, а один моль кухонної солі натрій хлорид – це шість цілих дві сотих на десять в двадцять третій степені формульних одиниць натрій хлориду.
Запам'ятай формули, що пов'язує величину кількості речовини, структурних частинок речовини та число Авогадро. N, число структурних одиниць, дорівнює кількість речовини помножити на число Авогадро. І зворотня формула, щоб знайти кількість речовини, треба число структурних одиниць поділити на число Авогадро. В наступному е, відео ми розглянемо, як розв'язують задачі на розрахунок і використання кількості речовини. Дякую за увагу! До нових зустрічей!